Смітник біля дому має бути не тільки функціональним, але й акуратним. Як елемент нашого подвір'я чи саду має з ними естетично гармоніювати. Крім цього, смітник має бути захищений від дощу і снігу, а для цього ми можемо сконструювати спеціальний дерев'яний дашок. Маємо пам'ятати, що необхідно добре захистити дерев'яну конструкцію даху від шкідливого впливу атмосферних факторів. Рекомендуємо для цього застосувати захисно-декоративний імпрегнат «Vidaron». Це сучасний захисно-декоративний імпрегнат для захисту деревини. Цей імпрегнат створює на оброблених дерев'яних елементах елегантне матове покриття, підкреслюючи природну структуру шарів деревини. Перший етап робіт – це обрізка дерев'яних опор і підпірок. Вигляд підпірок може бути простим чи дещо складнішим. Далі шліфуємо деревину, використовуючи шліфувальну машинку і наждачний папір із відповідною градацією. Потім ретельно очищуємо деревину, застосовуючи щітку чи повітрям під тиском. Усі дерев'яні елементи обробляємо імпрегнат ґрунтом Vidaron. Виріб глибоко проникає всередину у деревину, зміцнює її структуру і захищає її від грибків, синяви і комах-шкідників. Залишаємо оброблені дерев'яні елементи на дванадцять годин, щоб висохли. У попередньо змонтовані металеві тримачі вставляємо опори, перевіряємо їхній рівень. Фіксуємо за допомогою конструкційних шурупів. Конструюємо каркас дашку. Зверху на конструкцію укладаємо фасадні дошки, які з'єднані між собою за системою паз-грібень. Кріпимо столярними конструкційними шурупами. Під час монтажу дошки обрізаємо, надаючи їм відповідної довжини. Згодом облицюємо торці конструкції покрівельною бляхою, а дошки накриваємо бітумною черепицею. Щоб захистити дах від сильних вітрів, використовуємо додаткові монтажні будівельні матеріали і кріплення, цвяхи і клей для рубероїду, а також ущільнювачі. А таким чином мають бути прикріплені підпірки для зміцнення усієї конструкції піддашшя. Насвердлюємо отвори і вкручуємо столярні конструкційні шурупи. Наступний крок – надаємо кольору нашій конструкції. Для цього використовуємо захисно-декоративний імпрегнат «Vidaron». Ми вибрали барву вибіленого дуба, який підкреслить вишукані шари деревини. Захисно-декоративний імпрегнат «Vidaron» захистить нашу споруду від сонця, вологи і опадів. Після нанесення виріб має висохнути. Другий шар імпрегнату наносимо через дванадцять годин. У такий спосіб захищене і оброблене піддашшя буде слугувати нам впродовж багатьох років. А також чудово гармоніюватиме із загальним виглядом архітектури і ландшафтом нашого подвір'я.